У Тернополі волонтери громадської організації «Карітас» разом із студентами навчальних закладів зачистили одну із ділянок поблизу водойми у парку «Сопільче». Представниця волонтерської організації розповідає про деталі заходу.
Сьогодні волонтери Карітасу Тернопіль, студенти педагогічного університету, Західноукраїнського університету, технічного університету, а також Товариство студентів-католиків «Обнова» долучилися до всесвітньої акції, яку провадить Карітас України до, до Всесвітнього дня збереження водних ресурсів, який щороку відзначається двадцять другого березня. Головна мета акції – це є присвячена дню, Всесвітньому дню водних ресурсів, і тому пасувало би прибирати водойми, річки або ті території, які є близько них. Ми вибрали парк Сопільче, бо він є близько біля ріки.
Молодь, що долучилась до організації, розповідає про те, наскільки важливо не ігнорувати такі заходи.
Потрібно вже починати прибирати трошки, робити більше таких заходів, бо наш зараз світ дуже сильно забруднюється, і це буквально в дуже великій кількості забруднює нашу землю. Тому треба вже починати щось робити з цим, бо далі буде гірше.
А от Тетяна розповідає, що дбати за навколишнім середовищем навчилася ще у рідному Краматорську, тому з переїздом у Тернопіль продовжує цим займатись.
Природа – це найважливіше, що у нас є. Ось, і думаю, що побільше було таких заходів. Завжди любила допомагати природі, екологію. Супер, мені подобається такий двіж.
Організатори акції обіцяють не зупинятись лише на одній ділянці парку, а й планують організувати нові заходи для покращення екологічного стану міста.